Новини. Історичний момент для України та Люксембургу. Міста Стрий та Еш-сюр-Альзет підписали договір про співпрацю. Офіційна церемонія відбулася у мерії Ешу за участі делегації зі Стрия, повіреної у справах України в Бельгії та Люксембурзі Наталії Аношиної та української діаспори. Ініціатор угоди – Асоціація El Ukraine SB за підтримки Львівської обласної військової адміністрації. Підписи у документі поставили мери міст Олег Канівець та Джордж Мішо. Наші міста обидва промислові і знаходяться на березі річок. Наші країни мають понад 80 років спільної історії. Як зазначив мер Ешу Джордж Мішо, наш обов'язок не залишатися байдужими, а демонструвати свою готовність підтримати. Я закликаю інші міста нашої країни наслідувати наш приклад і підписувати угоди з українськими містами. Цей договір символічний, але реальністю стануть конкретні спільні проекти у різних галузях. Ми дуже схожі зі Стриєм і впевнені у міцній і тривалій дружбі. Кінець цитати. Представники Стрия та України були вражені зустріччю та організацією церемонії, солідарністю та підтримкою нашої боротьби. В рамках підписання угоди відбулися й інші зустрічі. Делегація зі Стрия у Люксембурзі взяла участь в благодійній акції на головній площі Ешу. Присутні відчули надзвичайно потужну підтримку від української діаспори. Розстріляна швидка з-під Харкова перетнула пів Європи, щоб продовжувати працювати на перемогу України. Волонтер Чен Кім з колегою пригнали автівку у Люксембург, щоб європейці на власні очі побачили, що наша війна – це не просто картинка з телевізора. Асоціація El Ukraine, президент Микола Жаров, розпочала акцію зі збору коштів для придбання 112 автівок для медиків та надзвичайників. На це їм необхідно зібрати 10 мільйонів євро. Олег Канівець, голова Стрийської громади, та Наталія Аношина, повірена у справах України в Люксембурзі, також виступили з патріотичними закликами на головній площі Ешу. Українці – надзвичайна нація. Вони не втомлюються, вони гуртуються, де б не були, і наближають нашу перемогу. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. 1 листопада Стрийська громада вшанувала всіх борців за волю України з нагоди 104-ї річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки та на згадку великого подвигу галичан, який відомий в історії як листопадовий зрив. У катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці о 10-й годині відбулася велика архієрейська літургія за загиблими, які полягли за волю України. На місцевому кладовищі священики відслужили поминальну панахиду. Опісля пройшла молитовна хода до могил січових стрільців, воїнів УПА, українських захисників новітньої війни та героїв Небесної Сотні.
Стрийська громада на чолі з міським головою Олегом Канівцем запалили лампадки та віддали честь усім, хто боронив свою землю і поліг за неї у боях. Пам'ятаємо, шануємо, вклоняємося. Вічна пам'ять. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Музично-поетичний вечір «Повстанська ватра» чекає на вас 3 листопада о 17 годині у Стрию по вулиці Степана Бандери, 24 у Стрийському молодіжному центрі. Отож, Стрийський молодіжний центр запрошує на музично-поетичний вечір «Повстанська ватра», який відбудеться 3 листопада о 17 годині у приміщенні колишньої стоматологічної поліклініки по вулиці Степана Бандери, 24. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Навіть війна не стає на заваді професійному спілкуванню. В Центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича відбулася цікава зустріч-екскурсія. Сюди завітали гості з Харківської обласної бібліотеки для дітей Валентина Лупіцька, завідувач-методист відділу програмування та інновацій. Пані Валентина послухала історію Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича, ознайомилася з роботою бібліотеки, особливо вразили бібліовітрини і бібліохаб, поділилася досвідом роботи своєї бібліотеки. А нещодавно в Центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича відбулася ще одна цікава зустріч з літератором Ігорем Гургулою, прозаїком, поетом, драматургом, публіцистом, редактором та видавцем, головою обласної львівської організації Національної спілки письменників України з 2015 по 2021 рік. Нині він директор регіонального благодійного фонду «Меценат», редактор мистецького часопису «Нова неділя» та фронтової газети «Честь вітчизни». Ігор Гургула – автор більш як 30 книг, багато з них відзначено нагородами та літературними преміями, у тому числі і міжнародними. У бібліотеці автор презентував нові твори, які вийшли до друку нещодавно. Це «Вершник волі» – історичний роман про Євгена Коновальця, роман «Хроніка Сосапа» про нелюдське обличчя сучасної російсько-української війни, неочікуване і жахливе. Ігор Гургула розповів, що зараз працює над новим історичним романом про Андрія Мельника, робоча назва «Мливо», який пообіцяв обов'язково привезти до Стрия. Захід пройшов у приязній та затишній атмосфері. А сам пан Ігор у Фейсбуці про цю зустріч написав так: «Ставши на духові, я постановив собі відпрацювати перед стриянами сповна і щиро. Здається, мене почули, за що я дуже вдячний. Наступного разу постараюся привезти до Стрия щось новеньке». І додав: коли йшов до бібліотеки з двома сумками власних Книг, міркував собі так: навіщо стільки книг ото двигаю? Добре, якщо на зустріч зі мною прийде з 5 осіб. І я помилився, прийшло не 5, а 50. Серце моє тьохнуло і неймовірно зраділо. І нічого, що нас тільки 50, а ще 99 950 залишились там, на вулиці, при своїх справах. Але було так затишно і так атмосферно. Дякую, стрияни, ви найкращі. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Чемпіони першої ліги Львівщини футбольного клубу «П'ятничани» цими вихідними у футбольному матчі між командами «П'ятничан» та «Жидачева» з рахунком 4-1 перемогли суперників з Жидачева. У фінальній пульці першої ліги участь взяло 6 команд з Брюхович, Жидачева, Бродів, Сокаля, Городка та П'ятничан. Завдяки вдалому сезону команда здобула першість та виборола собі путівку у прем'єр-лігу області. А ми ще раз нагадуємо, що Стрийський молодіжний центр запрошує на музично-поетичний вечір «Повстанська ватра», який відбудеться 3 листопада о 17 годині у приміщенні колишньої стоматологічної поліклініки по вулиці Степана Бандери, 24.